Друзі, вітаю ще раз всіх. На екрані ви бачите енергополе. Енергополе просто пробите все в дірках. Отак виглядають втручання темних сил на енергополе. Це енергополе молодого чоловіка. Так, у 22-му році, 30 січня, звернувся до мене молодий чоловік. Я малювала картину на замовлення під його енергію. До речі, коли я почала малювати, я не знала, яке в нього енергополе. Це все було зчитувалось, сканувалось його енергополе без апарату. Коли картина була готова, я запропонувала йому зробити енергоаналіз, щоб перевірити, чи дійсно картина впливає. Друзі, отак виглядає енергополе, отакі були в нього чакри. До речі, це взагалі це дуже-дуже великий дисбаланс. Молодий чоловік, який був у відносинах, тут, ну, не буду розшифровувати зараз, що це означало, але енергополе в дірках. Він дивиться картину, яку я створила під його енергію, і подивіться, як змінилось енергополе. Було до дирки, після чакри. Це після перегляду картини і до, які вони були, і після перегляду. І так, друзі, що означають оці дірки в енергополі? Оці дірки в енергополі у цього чоловіка, вони були в зонах грудний відділ хребта, вони були в зоні поперековий відділ хребта, крижі, простата, куприк, органи малого тазу, дихальна система, тонка кишка, печінка, жовчний міхур, тобто це були права нирка, серцево-судинна система, друзі, нервова система, тобто все поле було в дірках. Що обозначає це, що обозначають такі дірки? Після перегляду, нагадую ще раз, всі дірки затягнулись. Такі дірки означають, що езотерика, містика та от аномальні явища, вони описують пробоїни чи дірки як порушення енергопотоку. Це може бути нерозв'язані кармічні питання, це може бути вплив негативних енергій чи темних сил, це можуть бути енергетичні паразити, духи, ефірні утворення, чи можуть бути блоки енергетичні чи застої, це може бути там негативні думки, самокритика, це може бути контакт або проживання там, да, коли твій партнер є вампіром, і от крижа простати — це саме перший витік через секс. Через секс саме перший витік іде енергії. Тому проявляються такі дірки у житті просто.